Скажіть про стан дороги тут.
Жахливий.
Де ви проживаєте, як часто їздите?
Їздимо часто, кожен день в селі Піщаному. Їздимо, живемо, дитину в школу возимо туди і назад. Ну, працюємо тільки на ремонт машини.
Дороги никакие, колес похоронен вагон. Вот. Люди гуманитарку не могут возить, военные не могут ездить. Я уже не говорю о гражданских лицах. И такой кошмар киевская трасса до Киева, и такой кошмар до Градижска. Нигде не проехать. И за Градижск до моста, до Сулы дороги нету.
Розкажіть, яку суму потрібно для капітального ремонту дороги і яку суму потрібно для того, щоб хоча б ями залатати?
Для утримання доріг останні цифри, які озвучували, це близько двадцяти мільйонів гривень потрібно для того, щоб провести дорогу, ну, в більш-менш проїзний стан. Для оцінки капітального ремонту не готовий сказати, тому що потрібна розробка проєктно-кошторисної документації, а це вже повноваження служби відновлення і розвитку інфраструктури.
Ви не запитували, чому нема представників тієї служби, яка має утримувати цю дорогу, ремонтувати її?
Ми контактували з ними, сьогодні ми контактували, але, на жаль, у них зараз е- виїзна нарада з приводу дороги М нуль три, тому вони зараз знаходяться пріоритетно там.
Якщо ми проведемо сесію, позачергову, зробимо зміни до програми
Позачергову сесію, да, зініціюємо і внесемо цей пункт.
І внесемо, ви як представник.
Я сумніваюся. Я, я просто сумніваюся, що буде ефективно виконано, освоєно ці кошти просто в цьому році. Уже початок листопаду.
Ми отримали тридцятого десятого відповідь від служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області. Де вони, ви таку відповідь отримали, ви бачили її?
Ні.
Де вони чітко пишуть, щоб було розуміння, вони кажуть, що служба відновлення першочергово в поточному році в рамках експлуатаційного утримання до початку осінньо-зимового періоду необхідно провести ремонт дорожнього покриття на суму двадцять мільйонів гривень. Для виконання першочергових аварійних робіт тра-та-та-та-та в межах села Піщане протяжністю п'ять і вісім кілометра на даний час необхідно спрямувати до десяти мільйонів. Далі, що вони пишуть? В разі надходжень додаткових коштів, які від головного розпорядника коштів держбюджету або місцевого бюджету, служба відновлення та розвитку інфраструктури в Полтавській області має всі можливості провести якісний ремонт робо-, траси. Тобто ви говорите, що в цьому році вже ні, не можна ні при яких обставинах, а от тридцяте нуль перше ми отримуємо від, за підписом Мягкохліба, він каже, дайте гроші, ми вам все зробимо, нема проблеми.
Якщо балансоутримувач офіційно про це говорить, то
Так як-то ж давайте, щоб ми розуміли, що нам людям казати.
Ми говоримо про кроки наші. Перший крок – зміни до програми. Другий крок – це безпосереднє виділення коштів. Кому? Кому?
це буде Головний розпорядник програми – це департамент будівництва, обласна військова адміністрація.
О, знов таки обласна військова адміністрація. Я так
Але виконавцем уже заходу, наприклад, якщо в цій програмі буде там відповідний захід, захід, що стосується ремонту державної дороги, то вже виконавцем його буде служба відновлення і розвитку.
Нам потрібно спочатку провести відкриту нараду, запросити керівника агентства відновлення і задати йому питання. Ви готові, якщо ми зараз внесемо зміну програми, прийняти ці кошти? Їм не потрібно нічого чекати, там, якихось тендерів, тендера вже проведені, у них є виконавець робіт. Тобто виконавець робіт ці роботи може зробити, але при наявності фінансування. Крапка.
Ні, все це добре. Ми от якраз про засідання ж і проводимо.
Ну так,
Я так розумію, сьогодні, за, сьогодні запросили керівника, але він ігнорує і
та це не те засідання.
Якщо, наприклад, прийти до керівника
нічого не робить.
Так, так зберіть, зберіть, будь ласка.
із, із, із рішенням, із, із рішенням ради відповідної, там, чи Піщанської, там, чи іншої, і вони скажуть, ми готові щось фінансувати, просто або нам тоді в області потрібно міняти програму спеціально для, для державних доріг, то, тому що зараз ця програма звучить так, як я сказав.
Да. Ми да, вносимо пункт. Да.
Сільська рада дає мільйон п'ятсот тисяч,
Ну, зрозуміло, так
Олексій Олегович,
дає обласний бюджет.
зберіться з, з ОВА, зберіться і вирішіть це питання. Чого ви не збираєтесь?
депутати обласної ради готові. Збирайте, не затягуйте цю комісію, давайте вносити цю правку. І щоб ми, у нас, я нагадаю, що минулого року депутати обласної ради не приймали бюджет. Його підписав особисто сам голова військової адміністрації пан Пронін. Тобто ми внесемо цю правку, я думаю, знайдуться голоса, все буде нормально. І від нього, і що вони пишуть, ця агенція? Дайте десять мільйонів, ми вам хоч завтра почнемо її робити. От і все. І от такі резюме. А тому що зараз перекидання пінг-понг той на того, той винуватий. Ми всі винуваті, по факту, виходить. Тому що не знайшли механізму, як її зробити. От і все. Тому, шановні колеги, резюмуємо. Збираємо комісію Ж К Х, вносимо цю правку. Друге, голосу, під, як там виділя, хто ж виділя?
Ну, плюс бюджетна комісія повинна це погодити.
Пронін же виділя. Бюджетна комісія нас підтримає, я думаю, а далі виділяють ці кошти і роблять дорогу.
Да, да, да.
От таке, мені здається, логічне завершення сьогоднішньої зустрічі.